Melted ice has your sandwich swimming? There's a better way. Better chill, bigger fill. EcoFlow Glacier Classic. Pack the chill, chase the thrill.
Друзі, вітаю вас! Ми сьогодні у нашому, як бачите, чудовому магазині, нашому ексклюзивному першому в світі, до речі, магазину EcoFlow. І разом привіт, Богдане. Ми розкажемо вам про нарешті всі три холодильники EcoFlow Glacier, які до нас вже доїхали, тому що до цього, ви пам'ятаєте, ми розказували вам про найменший 35-літровий, а тепер у нас є змога показати і розказати вам про всі моделі, і найголовніше, а чим же вони відрізняються одна від одної.
Привіт, Сергій.
І це, до речі, не тільки літраж. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, я пропоную подивитися відеопрезентацію на холодильники і потім повернутися і розказати вам більш детально.
Meet the EcoFlow Glacier Classic Portable Fridge Freezer. Sealed tight, chilled right. No plugs, no problem. From sunup to sundown, all your favorites stay cool. Chilled or frozen? Why not both? A dual zone design lets you set two custom temps. No ice required, so you get more space for what matters. Tight fit? No worries. Three sleek sizes let you pack it up, slide it out, or tuck it away in any spot. Dual side doors mean you and your crew can grab from either side. Charge it up however you want, fast and flexible. Even on a long hike, just a quick tap in the app, you're always in control. Wherever you're headed, bring the chill and keep it going. EcoFlow Glacier Classic Portable Fridge Freezer. Pack the chill, chase the thrill.
Ну що ж, як бачите, його можна використовувати будь-де, там, де вам потрібна охолоджена їжа, напої, лід, все що завгодно. І три моделі. Богдане, сьогодні я тебе буду розпитувати. Скажи, будь ласка, чим ці холодильники такі круті і чим вони все-таки відрізняються?
Привіт всім нашим глядачам. Поки ми дивилися відео, я про себе подумав, дійсно це, мабуть, в цьому сезоні з холодильниками перший раз, коли є в наявності всі три моделі. Тому що якось у нас з самого початку почалося. Одна модель приїхала, розпродали, приїхала наступна, вже чогось немає, дефіцит. Ці холодильники в цьому році це прямо відкриття. Дуже багато наших клієнтів, які вже встигли покористуватися холодильником попередньої версії, Вони повертаються, купують нові, розширюють свої, скажімо так, гардероби для відпочинку, рибалки, туризму і всього іншого, додаючи холодильники. Якщо казати про відмінності цих трьох моделей, найперше і, мабуть, найочевидніше — це їх розміри. В цьому році бренд <clears throat> нас радує трьома новими моделями об'ємом 35, 45 і 55 літрів. Тут можу одразу сказати те, що тепер можна обрати холодильник, скажімо так, ще краще під будь-які випадки, тому що ми вже стикаємося з тим, що якщо клієнт хоче портативний холодильник, але в нього легковий автомобіль седан, то з класичним багажником, то версія 45-55 літрів вже викликає незручності, не дуже зручно користуватися.
Ну, не в кожен автомобіль, да, може.
Так, не в кожний автомобіль просто поміститься, але при цьому 35 літрів в будь-який автомобіль вона поміщається, все чудово. Якщо у вас велика сім'я, компанія, відпочинок, то вам чудово підійде 55 літрів, він дуже багато в себе вміщає. Середнім компромісним рішенням це 45 літрів може бути об'єм. І це якраз каже про те, що у вас є можливість обрати саме той, який підійде вам найкраще. Це з таких перших очевидних відмінностей цих моделей. Про що далі можемо сказати? Це те, що версія на 35 літрів, вона має одну камеру, і ви можете при користуванні вибирати режим або заморожування, там для заморозки ваших продуктів, м'яса, льоду, можливо, риби, да, щось такого для заморожування, або режим охолодження.
Риби, там, будь-чого.
Тобто одночасно і заморожувати, і охолодження в ньому не вийде, так як одна камера. Версія старша на 45 і 55 літрів, вона вже є дві камери, і ви можете одночасно і заморожувати, і охолоджувати продукти, а за необхідності можете, знявши перегородку, зробити одну велику камеру і теж або заморожувати, або охолоджувати.
Я пропоную зразу, до речі, ми можемо і показати ось цей варіант. Так, ось у нас тут, давай відкриємо цей і цей. І тут можна якраз побачити ось версія і там, де в нас одна камера з сіточкою, і версія там, де в нас дві окремі камери. Ось тут.
Так, дійсно. І ця перегородка за необхідності вона знімається, і у вас виходить, що одна велика камера.
Якщо ми кажемо про їхній функціонал, додаток, користування, органи керування зовнішні, вони всі однакові, тобто в своїх режимах роботи ніяких нюансів немає. У всіх однаковий додаток. Якщо розказати більш детально про додаток, тут що цікаво. <clears throat> В додатку ви можете завжди відслідковувати рівень заряду акумулятора, скільки часу вам він ще пропрацює в такому режимі, живлення, яке отримує холодильник там, від автомобіля, від сонячної панелі за необхідності. Ви можете в додатку налаштовувати температуру по камерам.
До речі, а яка є мінімальна, максимальна температура?
Якщо ми кажемо про температури, холодильники, всі три моделі, вони можуть працювати в режимі від мінус 20 градусів до плюс 20 градусів. Це все налаштовується через додаток. Із цікавих, скажімо так, фішок, це те, що в додатку, коли ви регулюєте температуру, сам додаток вам підказує, яка найкраща температура підходить до тих або інших продуктів. Тобто там для риби одна температура, для вина охолодження інша, для заморозки теж, там, для морозива. Тобто ви завжди можете швидко зрозуміти, які продукти.
Такий приємний помічник такий, да, який тобі підказує.
Так, приємний помічник для того, щоб правильно обирати температуру і досягати того результату, саме якого ви хочете. Також через додаток мені особисто дуже подобається функція, це те, що якщо ви забули закрити холодильник або ваша дитина там нещільно його закрила, ви отримаєте повідомлення на свій телефон про те, що він не закритий, да, що зменшується або збільшується температура.
Що він не закритий?
Тому, як на мене, це дуже зручно для того, щоб продукти банально не зіпсувалися. Тому, як на мене, це дуже велика перевага. Ви можете своїм пристроєм користуватися і в дорозі, змінювати умовно, він в багажнику знаходитись, ви в салоні автомобіля, ви можете щось підкоригувати.
Не треба нікуди там лізти, зупинятись, все просто додатку налаштував і все.
Так, дійсно, підналаштувати. Все дуже просто.
Ну, я, до речі, в 55-літровий ніколи не заглядав, але я скажу, об'єм має значення, звичайно. Слухай, ну тут реально тут дуже багато місця. Тут станція зарядна, слухай, може влізти. Ну, якщо ми говоримо про River 3 Ups Max. <laughs> Навіть вона.
Так, дійсно, ну, 55 літрів він достатньо такий великий. І як показує практика, особливо якщо ви на декілька днів виїжджаєте на відпочинок або великою компанією, сім'єю, то чим більше, тим краще.
Аби воно помістилося вам в ваш багажник або автомобіль.
Як його все-таки, ну, от заряджати, скажи мені, тому що у нас є дуже багато різних варіантів для роботи самого холодильника. Давай ми розкажемо про те, скільки варіантів заряду у нас може бути.
Давай розкажемо про те, що взагалі як працює, як отримує живлення холодильник. Тут варто розглядати те, що у вас є можливість холодильник придбати як з акумулятором для автономної роботи, так і без нього. Якщо ви використовуєте холодильник без акумулятора, у вас є можливість його живити від автомобіля, кабель для прикурювача і до холодильника, відповідно, він є в комплекті з холодильником. І у вас є можливість живити холодильник від мережі 220 або, наприклад, від зарядної станції EcoFlow. Це звичайний кабель з блочком, наша звичайна розетка, вмикаєте, він працює. Таких два способи використання. І третій може бути без акумулятора, це на природі від генератора. Якщо інверторний генератор видає ну, змінний струм, правильна синусоїда, ви теж спокійно від нього можете живити холодильник. І інший сценарій використання – це якщо ви використовуєте холодильник вже з додатковим акумулятором, який дуже просто вставляється в холодильник. Ми це окремим кадром, да, покажемо.
Ну, ми можемо ось тут показати. Ось він тут у нас знаходиться. Ти розказуй, я буду показувати.
Тоді у вас, окрім методів його роботи живлення від автомобіля, мережі або генератора, з'являється можливість також, щоб він живився від внутрішнього акумулятора, тобто працював автономно, або використовувати сонячну панель. Сонячна панель до всіх трьох моделей рекомендуємо потужністю 110 Вт. Цього цілком достатньо для того, щоб і забезпечувати роботу холодильника, і в той же час заряджати акумулятор холодильника, тому що панель генерує умовно 100 Вт, холодильник на свою роботу споживає, коли працює компресор, близько 50 Вт. Вся інша енергія, вона йде якраз на зарядку акумулятора.
Ти знаєш, я коли зараз їздив на відпочинок, я заряджав акумулятор навіть від свого павербанку EcoFlow. Просто за допомогою оцього виходу Type-C. Тому що в нас вже закінчився заряд, сонячної панельки з собою, на жаль, не було. І я просто від павербанку зробив так, що працював холодильник.
Так, дійсно, це можливо за рахунок того, що сам Powerbank, він має роз'єм Type-C, і через який ви можете як заряджати Powerbank, так за необхідності зарядити свій якийсь пристрій. І тут ми на цьому не зупиняємося, і комусь навіть це може бути корисно, що ви можете, маючи холодильник, Мати декілька додаткових акумуляторів. І якщо вам не подобається історія сонячні панелі або не вистачає місця для їхнього розміщення, возити з собою, то ви можете мати декілька акумуляторів, за декілька секунд їх замінити і збільшити час роботи. Це наступне, про що я хочу сказати, на якісь колосальні цифри. Тому що ми додамо скріни, те, що особисто тестував, в режимі, коли холодильник працює на охолодження, тобто температура десь середня близько 4 градусів, це чудово підходить для напоїв і овочів. Холодильник споживає за добу, за 24 години, близько 200 Вт.
За добу 200 Вт.
За добу. І враховуючи ємність акумулятора, вбудовану на 300 Вт годин, <clears throat> то це близько 39 годин роботи холодильника від одного акумулятора.
Від одного акумулятора.
А якщо ми користуємося в режимі охолодження і заморозки, дві камери, споживання за добу у мене при тестуванні вийшло на рівні 400 Вт. Тобто це майже 20 годин безперервної роботи в такому режимі.
Ну, дехто, до речі, може сказати, ну, це забагато, але давайте для порівняння я хочу сказати, що ваш домашній холодильник, ну, середній, звичайно, який там в кожного стоїть вдома, він за добу споживає більше кіловата. От у мене стоїть розумна розетка теж, я можу дивитися, я дивлюсь, що в мене за одну добу холодильник споживає кіловат за добу. Звичайно, це великий холодильник, не такий, але як для портативного холодильника, таке споживання, як ти от сказав щойно, це просто якісь мінімальні значення.
Це мінімальні значення, і в режимі, ну тобто, якщо ми розглядаємо там режим охолодження 200 Вт, то при, скажімо так, розумному використанні, тобто ми зайвий раз не відкриваємо, не залишаємо його відкритим, то це виходить 7 Вт на годину споживання. Ну, тобто це якісь взагалі мізерні цифри, тому
Це дуже класний результат. Ну, але до того, ми ж все одно, якщо поряд з нами є автомобіль, ми можемо зарядити від автомобіля. Якщо вже, ну, висаджується, я маю на увазі, акумулятор, або сонячну панель, або зарядну станцію. Тобто ми можемо завжди міксувати і ніколи не залишати наш холодильник без енергії живлення.
так, це дійсно так, я з тобою погоджуюсь.
А як щодо, ну ти просто сказав, що можна купити окремо холодильник, окремо купити акумулятор. Чи є якісь можливості зекономити, може, на спільній закупівлі?
Так, дійсно, якщо ви обираєте рішення Яка різниця між покупкою окремо акумулятора і окремо холодильника і покупкою комплектом? Якщо ви купуєте комплектом, ви одразу економите близько 5 тисяч гривень на покупці. І, як на мене, це дуже круто. Давайте будемо відвертими, коли нам приїхали перші версії, таких комплектів не було. Ми стикнулися з тим, що дійсно купуєш холодильник, потрібен акумулятор, тому що функціонал до кінця не розкритий без нього, але він окремо і коштує доволі недешево, скажімо так. Причому, що недешево як у нас в Україні, так і в Європі. І тут хочеться сказати дякую нашому офісу, нашому бренд-менеджеру Сергію про те, що чуємо клієнтів, швидко реагуємо, створили ось такий чудовий комплект, і тепер, зекономивши 5 тисяч гривень, ти маєш повноцінний продукт, який тобі дозволяє майже 2 доби бути автономним і отримувати прохолодні напої, свіжу їжу, яка не зіпсується в будь-яких умовах.
Ні, холодильник ось такий портативний, це завжди круто. Я теж сам особисто, виїжджаючи на природу, брав з собою. І ну, всі мої друзі, які були поряд, вони зацінили цей холодильник. І вже деякі навіть з них вже розглядають варіант закупівлі собі. Так само такої ось у мене модель на 45 літрів. Це насправді дуже класно, і я хочу вас також запросити, якщо вам цікаво подивитися особисто, заглянути в холодильник перед тим, як його придбати, або роздивитися акумулятор, завітайте до нас у Київ, наш офіційний магазин EcoFlow, або до наших партнерів, які також реалізовують ці чудові холодильники. Подивіться, обміркуйте, наскільки це класно і круто мати собі такий прилад. Ну, а чому б і ні? Тому дякуємо вам за те, що були сьогодні з нами. Ми намагалися вам розказати все про всі наші три нові моделі холодильників. А тобі, Богдане, дякую за чудову інформацію, яку, я вважаю, зацінять наші потенційні клієнти.
Дякую, Сергію.
Тому дякуємо вам, підписуйтесь на наші соціальні мережі, поширюйте це відео серед своїх друзів. І дякуємо, що були з нами. Зустрінемось вже наступного вебінару.
До зустрічі.